Мої вітанчика, давайте подивимось в такий цікавий вечір. Як до вас ставиться Всесвіт? Сьогодні з 00 годин Всесвіт відкривається, грані становлять тонкіші. Це Вальпургієва ніч, це дуже класна ніч для пробрання чогось, для оберігів, для будинку свого, для приваблення, для здобутків, тобто приваблення грошей, для краси жіночої, тобто це дуже класна ніч. Ніч вогнів, ніч кострів, так би мовити. І з чим я хочу вас привітати. І тому я хочу зробити розклад, як до вас ставиться Всесвіт. Але спочатку ми подивимося сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, що це розклад саме про вас, а я подивилася, яка ви людина, і потім ми спитаємо, як до вас ставиться Всесвіт. І так, яка ви людина? Вісімка кубків. Ой, хочеться, знаєте, сказати, ви та людина, яка пішла. Пішла в невідомість із серцем, що болить. Залишили щось позаду. Те, що вас, можливо, наповнювало колись. Вісімка кубків – це людина йде не тому, що там погано, а тому, що там немає того, що ви, можливо, очікували. Розумієте? Немає емоційної близькості, немає цього. Це, можливо, або ви пішли звідки, або від відносин навіть, коли не дають вже того, чого ви варті, до чого ви прагнете. І ви можете бачити по-іншому, наприклад, ваш партнер взагалі не розуміє, чого ви хочете. Ну, це, наприклад, ви можете піти з батьківського дому. Звідки, де вам було колись гарно?
Блазень. Так, обнулення. Знаєте, хочеться сказати, що ви пішли з серцем, яке болить, але вже світиться. Тому що блазень – це нуль. Це коли закінчився якийсь важкий етап, щось залишилось позаду. Вже це не повернути. Ви обнулилися. Таке враження, що ви готові на нове. Таке враження, що ви готові до нових пригод. Можливо, навіть не задумуючись ні про що. Знаєте, хочеться сказати, що ви стали новою. Ви стали для себе новою, ви стали іншою. Або іншим. Тут, хлопці, повертайте на себе. Зірка. Ви людина, яка не зламалася. А таке враження, що ви народжуєтесь знову. Можливо, ви медійна людина по зірці. Можливо, ви мрійлива людина. І зараз по цим картам можу сказати, що Всесвіт для вас дуже сильно відкрит. Зірка – це надії, це планування. Але як дивитися на жінку, це дуже така далека, прекрасна, на яку хочеться дивитися. Так, можливо, хтось осуджає, а можливо, хтось і цінує. Ви далека, холодна, але приваблива. Приваблива своєю такою недоступності. <laughs> Хочеться так сказати. Давайте подивимося тепер, як Всесвіт все ж таки ставиться до вас. Як Всесвіт ставиться до вас? Лицар мечів, жриця, імператор, місяць. Це може стосуватися і людину, але ми тут питаємо про сприйняття вас Всесвітом. Дивіться, ви, Всесвіт говорить, на переломі. Ваша душа сказала досить. А Всесвіт відповідає, я з тобою. Продовжуй. Вийдеш із темряви в світло. У вас дуже, знаєте, живе нове ви. Вільна, інтуїтивна, знаєте, така сильна. І хочеться сказати, ваш час, він наближається. І щоб ви зараз не забажали, у вас все здійсниться.
Всесвіт з вами. Всесвіт слухає вас. Всесвіт підтримує вас. І як вам було не боляче, і по місяцю, як би вам не було, я не знаю, а що там мене чекає, а що далі буде. Вам допомагають, вас ведуть. Послухайте свою інтуїцію, прислухайтесь, і вам нададуть відповідь. І, до речі, сьогодні ви можете замовити насправді якісний сон. Ви можете в подумках або сказати, щоб вам прийшли відповіді на ваші питання. Але не забудьте подякувати Всесвіту, подякувати вищі сили, ті сили, які ви вірите. А насамперед віруйте в себе, і у вас все відбудеться так, як ви забажаєте, і чого я вам хочу побажати. До зустрічі!